Привіт усім, хто біля екрану. Сьогодні ми будемо подорожувати з вами до мальовничого острова Runde. Тут аромат морської води, відкритий океан, Сунморські Альпи, багато різних видів птахів. Але головний, який я хочу побачити, це тупіки.
Отже, вирушили ми у подорож, дорога у себе включала паром. Зайняло приблизно дві з половиною-три години, але, дивлячись на такі прикольні скандинавські краєвиди, ти зовсім не втомлюєшся. Норвежський острів Runde розташований на західному узбережжі Норвегії у фюльке Мьоре Ромсдаль. Острів займає площу приблизно шість і два квадратних кілометри. Відомий своїми пташиними колоніями, зокрема великою популяцією атлантичних тупіків – пафінів. На острові мешкає понад п'ятсот тисяч птахів під час гніздувального сезону. Runde є популярним місцем для орнітологів і туристів, які приїжджають спостерігати за цими птахами. Також острів відомий своїми мальовничими краєвидами та пішохідними маршрутами. Острів має багату морську історію. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році неподалік від острова було знайдено скарб, який складався із монет та інших артефактів із затонулого голландського корабля, який затонув у тисяча сімсот двадцять п'ятому році. Runde є цікавим місцем для археологічних досліджень та історичних всяких досліджень. Він мені нагадує Фарерські острови, він знаходиться на тій самій широті. Навіть у таке похмуре літо можна насолодитись кольорами, обзором та ароматом, звуками птахів. Взагалі скандинави мають свої унікальні підходи до життя в похмурому кліматі, що допомагають їм знаходити радість навіть у дощові літні дні. Це нам треба ще від них повчитись. Бо я ще намагаюсь приймати подвійну дозу вітаміну Д три та потішати себе тим, що я все ще люблю Норвегію, природу, не дивлячись ні на які обставини у житті, е, соціальному.
Хюгге – це датський термін або куселі норвежський. Це поняття означає створення затишної, комфортної атмосфери та насолоди простими задоволеннями життя, такими як свічки, теплі пледи, гарячі напої та час із близькими. Тобто тут все про затишок і комфорт. Фрілюфтслів. Скандинави цінують життя на свіжому повітрі. Ця філософія пропагує проведення максимально часу на природі, на вулиці, незалежно від погоди. Вони часто займаються пішохідними походами, риболовлею, катанням на велосипедах, хайкінгом та іншими активностями. У них навіть є спеціальність, яку у вузах вивчають люди, спеціаліст з фрілюфтслів, з проводженню на свіжому повітрі. Для норвегів дуже важливо спілкуватись з родиною, з друзями. Це те, скажімо, чого нам, українцям, тут дуже не вистачає, тому що рідні далеко, друзі відносні, кожен живе своїм життям, в своєму якомусь мікросвіті, і всі настільки різношорстні і різні, що дуже важко загітувати когось зустрітись. Таке враження, що люди перебувають або завжди у веселощах, або завжди у своїх проблемах, і немає якогось середнього балансу між тим, як стати щасливим самостійно і як стати угодним норвежському суспільству. Мені допомагає заняття творчістю і хобі. Це мене переносить в інший мій всесвіт маленький, в якому я хазяйка, і музика зцілює душу. Я пишу пісні, співаю, записую їх на студії професійній. Я співаю кавери, я роблю колаборацію з норвежцями талановитими, українцями. І мені від того класно. Ми зараз перебуваємо у Мільйо-центр, де представлена така виставка опудал птахів, які мешкають на цьому фантастичному острові. Бачите величний скелет під стелею. Це скелет дельфіна Ріссо, якого знайшли мертвим на березі Runde у дві тисячі тринадцятому році. Довжина дельфіна може досягати чотирьох метрів і важити до п'ятисот кілограмів. Вони зустрічаються в усіх океанах світу. У дельфіна великий спинний плавник, і його така особливість те, що, бачите, в нього так стильно подряпана шкіра від інших дельфінів та від е, молюсків, від рачків, кальмарів, тому що його шкіра на початку його життя має такий оливково-сірий колір, а потім, чим стає він старшим, тим шкіра стає світліша, світліша. І я як дизайнер можу сказати, що зараз оці подряпинки на шкірі виглядають ну прям дуже в тренді. Мені дуже сподобався цей дельфін із тупою мордою. У норвежській мові дельфін Ріссо відомий як ардальфін, дельфін зі шрамами. Дельфіни Ріссо також вразливі до забруднення пластиком, і кілька особин були знайдені із пластиковими пакетами в їх шлунках. Морські птахи, які гніздяться на Runde, вони просто дивовижні. Наприклад, атлантичний тупік. Ці, знаєте, кумедні птахи з яскравими кольоровими дзьобами червоними. Це справжні зірки острова. На острові все про них і все в них. Різні статуйки, портрети, прикольні надписи. Тупіки повертаються на Runde щороку, щоб вивести потомство у своїх нірках на крутих скелях. Морські качки, вони використовують прибережні райони острова для гніздування, створюючи гнізда із м'якого пуху, які самі збирають. Лиски гніздяться на скелястих виступах і проводять більшу частину часу в польоті над водою, шукаючи їжу. Глупиші відомі своїми величезними колоніями. Вони створюють гнізда на крутих скелях і е, здатні залишитись на воді протягом довгого часу. Кайри – чорні морські птахи з яскравими червоними лапами, які гніздяться в невеличких ущелинах і печерах. Гніздувальний сезон на Runde зазвичай починається наприкінці весни і триває до середини літа. Птахи повертаються на острів, щоб знайти свої попередні місця гніздування або побудувати нові гнізда. Протягом цього періоду островом лунає безперервний пташиний гомін, який можна почути з далеких відстаней. Так, не тільки гомін, а й такі пристрасні охи-ахи. Ми були свідками справжньої пташиної прелюдії, і це дуже прикольно. Захист природного середовища Runde є пріоритетним завданням. Острів оголошено природним заповідником і його територія ретельно охороняється. Відвідувачів просять дотримуватись встановлених правил, щоб мінімізувати вплив на птахів і їхні місця гніздування. Це унікальне місце, де можна спостерігати за справжніми природніми чудесами у їх найкращому вигляді. Гніздування птахів на цьому острові дійсно захоплююче видовище, яке дарує незабутні враження та нагадує нам про важливість збереження дикої природи.
Багато кемпінгів, багато пропозицій по туризму, і ми дійсно побачили якусь іншу культуру. Ми дуже довго насолоджувались видами на океан, ароматами водоростей, йоду, стрибали по цьому камінню і слухали не тільки звуки птахів, але й овечок, кізочок. Це був такий просто несамовитий релакс, якого не вистачає в будні, і варто лише приїхати в якийсь такий е, незаселений, <laughs> я би так сказала, острів і просто розчинитись у цій природі, отримати стовідсотковий релакс та перезавантаження.
Прибіжать. От диви, скільки там багато і цих малесеньких. Але зараз всі прийдуть дивитися на нас.
Так, як то кажуть, вийшли і себе показати, і на інших подивитися. І не обов'язково це має бути місто. Важливо просто мати вдячну публіку. Краса у всьому, у природі, у цих автентичних будиночках, подивіться. Більшість переважно це туристичні, але і локальне населення, яке живе просто в бомбезних, подивіться, так зустрічали жінки своїх моряків, чоловіків. Це все образи прадавньої Скандинавії. Оці сарайчики дерев'яні, які збереглися до наших часів. Оця вся вітош, вона зачаровує. І вона дарує незабутні враження від поїздки. Багато кемпінгів, багато пропозицій по туризму, і ми дійсно побачили якусь іншу культуру. Дещо таке, до чого ми звикли у наших південних регіонах України, де є якісь там бази відпочинку, магазинчики, морозиво, барбекю, місця для машин, для трейлерів. От така сама екзотика тут, тільки нордична. Тут мова не про пляж, але в один і той самий час на березі Атлантичного океану можна побачити і парасольки, і ліжаки, і ем, норвежців не смущає погода, плюс п'ятнадцять, дощик. Вони просто насолоджуються літом, бо воно просто зараз по календарю літо.
Так, звісно, кожен із нас має свої вподобання та уявлення про ідеальний відпочинок. Деякі обирають теплі країни з сонячними пляжами, де можна насолоджуватись теплим морем і теплим пісочком. Інші ж шукають враження у туманних альбіонах, серед величних фьордів, дощових пейзажів і захоплюючої скандинавської природи. А які місця ви більше любите для подорожей, де панує тепло, море, сонце, пляж? Чи, можливо, вам ближчі краї із туманом і дощами? Поділіться, будь ласка, у коментарях. Особисто щодо мене, я завжди за здоровий баланс. Якщо щодо вподобань, я краще проведу час у скандинавській країні, похмурій, прохолодній. Мені подобаються кольори, мені подобається аромат повітря, види, казкові види. Мені дуже подобається цей скандинавський кельтський пафос. І все ж можна зловити і теплі, жаркі дні, і пляжні дні, але ти не мусиш е, потерпати від страшенної жари. Можеш вигуляти свій гардероб з усіма своїми витровками, пальтішками, курточками. І мені це подобається. Дорога додому паромом на заході сонця не залишить нікого байдужим.
Мені було з вами весело. Я спішу завжди ділитися з вами чимось цікавим і скандинавським. Підписуйтесь на мій канал, передивляйтесь мої відео. Давайте тримати зв'язок. Па-па!